Вибір. Підтримайте, що ми хочемо йти в Європу. Будь ласка, всі. Нас дуже підтримує Польща. Багато взяли інтерв'ю і написали сьогодні. Дуже Чехія нас підтримує. Подякуйте чехам, будь ласка, бо вони з нами. Румунія з нами, Німеччина з нами. Це особисто те, що мені надсилають і те, що пишуть. Тепер друге, я прошу, щоб ці країни просто свої звернення, свої підтримки слова просто викладали в інтернет. Або хто сміливий, нормальний, не боїться нічого. Приїжджайте, побудьте з нами тут на Майдані, країни Європи, приїдьте сюди і переконайтеся, що Україна – це Європа. Нормальна країна, велика, зі своїм потенціалом. Люди хочуть вчитися, люди хочуть працювати. Нормальні люди, як і всі ви, європейці, в всьому світі. Вся велика діаспора в Лондоні, в Англії в нас велика діаспора, в Австралії, будь ласка, в Португалії і в Іспанії, в Італії. Всі українці, будьте зараз з нами. Ви поїхали заробляти туди гроші, ви поїхали влаштовувати туди своє життя. А ми залишилися тут. І нам тут треба жити і працювати. Допоможіть нам зробити те, що не вдалося вам. Ви виїхали, а ми залишилися тут. Я всім вам дякую за порозуміння. Вибачте, якщо